Доброго дня, мене звати Лада, а ви на моєму каналі, у моїй творчій майстерні. І сьогодні буде відео, яке буде стосуватися літнього в'язання, а саме конкретно мого літнього в'язання. І я вам розкажу про те, що я в'язала минулого літа, тому що минулого літа в мене ще не було YouTube каналу. Але минулим літом якраз було літнє в'язання, хоча в цьому році воно не планується. Тому поставте, будь ласка, лайк ем, і напишіть в коментарях, ем, який з топів вам сподобався <laughs> найбільше. Я не знаю, мені вони всі подобаються, але а, деякі з них подобаються найбільше. Так як, наприклад, ось цей перший ви вже бачите на мені, і, скоріш за все, я буду перевдягатися і показувати вам їх на собі. А може і не буду, я не знаю. <laughs> От, тому що так, я думаю, краще можна взагалі зрозуміти, що, що вони з себе представляють, тому що так просто дивитися в руках, це не дуже зрозуміло. І перший топ – це мій найулюбленіший топ. Чому? По-перше, давайте я покажу, як він виглядає поближче. Тобто він зв'язаний одразу по характеристикам, він зв'язаний з напівбавовни від Газал. Тут у нас буде у всьому два види пряжі, це або Yarnart джинс, або Газал Baby Cotton. Це Газал Baby Cotton і, забігаючи наперед, Газал Baby Cotton мені ще в тому році сподобався більше, ніж джинс. Ну, на, на мою суб'єктивну думку, він приємніший, він такий більш а, гладкий, шовковистий, він якось більш гарно виглядає після прання. Джинс, ну, не знаю. Джинс також непоганий, але він інший по відчуттям, просто він інший. Але е, Baby Cotton мені сподобався більше. От. Чому це дуже зручна модель? Тому що це все цільно в'язана річ, тут немає таких, як такових швів, і ось ця саме чашка, вона ось тут немає ніякої, е, кісточки. Тут нічого не тисне, але при цьому воно дуже добре тримає форму. Ну, через корсет, звісно ж. Але е, корсет не потрібно зашнуровувати до того моменту, що ви не зможете дихати, для того, щоб у вас все добре трималося. Е, в'яжучи таку модель, дуже легко її зв'язати під себе, тому що це просто все можна врахувати під час набору ось цієї першої повітряної, повітряного ланцюжка, і далі вже під себе дороблювати ось ці чашки. Наприклад, можна тут зробити більш відкрите, а ось тут тоді трошечки зробити більше рядочків поворотних, і буде більш закрито, і чашка буде лягати на вас. От. Тому через те, що він безшовний, нічого не тисне, але при цьому дуже добре тримається. І при тому воно дуже добре сідає, сідає по фігурі за рахунок корсету. Корсет е- зі стрічок в мене, його можна також зробити з тих самих, е- набрати повітряні петлі, скільки там потрібно, пров'язати декілька рядків туди-сюди стовпчиками без накиду, і буде також е- зав'язочки, як, наприклад, ось ці. Е- це все зв'язано стовпчиками без накиду, поворотними рядами, таким чином. Це дуже просто, дуже зручно, мені подобається цей топ, і я його носила часто тим літом. От, знаєте, що ще? Напевно, я не буду... Ось цей в мене є ще топ. Я, напевно, не буду його приміряти, бо це дуже схоже за аналогією до, до цього. Це такий, така сама схема, але тут вже чашка, тут, бачите, чашка подовжена. Ось сама чашка, але вона ось тут подовжена. Тут зроблено інакше, тобто сама чашка, вона коротша, тобто вона нагадує таку собі чашку, як в купальника ці шторки такі. А понизу вже окремою деталлю дов'язана така ніби, не знаю, планка чи що це таке. От. І воно зроблено по типу купальника. Тут зверху така прям зовсім тоненька, це просто повітряні петлі набрані, така зав'язка. І е, тут зав'язки на спині, вони також вив'язані, тобто ось такі зав'язки. І оброблено ось таким типу мереживом. Також, що цікаво ще й дуже гарно в цьому топі, це ось такі е, нашиті бусини. Це дуже гарно і ніжно. І насправді зараз вам неправильно передається колір, він більш, він у вас зараз такий вибілений, але вживу він трошки більш насичений рожевий. Це також Gazzal Baby Cotton. Um, Це можна навіть використовувати як верх від купальника, або ж використовувати як топ. Ну, це зрозуміло, що ну, не кожна таке собі дозволить. Я, наприклад, таке можу собі дозволити втягти. Але, наприклад, ось цей топ я носила менше, чогось він не такий зручний, як ось цей. Не знаю чому. Напевно, менші чашки, якщо б їх було б зробити більші, то воно було б більш закрито, більше б трималося. Хоча, знову ж таки, не знаю. Тому е, я вам, до речі, в мене є фото в усіх цих топах. Я думаю, що, напевно, не варто перевдягатися. Все, я вже зрозуміла, не варто перевдягатися. У мене є фото в цих топах, е, є навіть і відео в деяких топах, тому я буду просто вставляти ці фото, тому що якщо я зараз буду туди-сюди перевдягатися, це буде дуже довго. Тому ось таке, ну ось це, я думаю, ось такі бусинки можна використати навіть не в такому плані топи, а в набагато, в інших багато варіантів, в яких топах літніх можна використати такі бусинки, і це буде дуже такою гарною родзинкою, буде дуже ніжно. А, також за цією схемою в мене є ще ось такий топ зв'язаний. Це вже зв'язане з джинсу. А, це має бути ось так. Оці штучки е, я трошки протупила, їх треба було зв'язати трошечки коротше, щоб вони, щоб, якщо, це якщо ти хочеш, щоб вони трималися на плечах. А в мене вони, зрозуміло, так от лежать, ну, тобто так падають по рукам. Але при тому він тримається через те, що ну, взагалі в'язка оця, е, стовпчики без накиду, вони ж ну, трохи тянуться. Взагалі топ трошки тягнеться. Того, якщо він за розміром, його тут, тобто тут спереду така зав'язочка, і це виходить ось така штучка, ви його так вдягаєте. Отак, ой, ні, не так, отак. Ось так він одягається. І тут потім фіксується на грудях ось такою штучкою. Отак от. На бантика. Можна на два вузлики, щоб, щоб не переживати. І ось так він потім сідає на груди, і в мене він виглядає ось таким чином. Ну, тобто, да, якщо було б, були б оці, е, ну, ви зрозуміли, якщо б вони були коротші, то е, воно б слугувало як лямки, було б ось так. Тут що? Тут та сама чашка, тільки вона перевернута, ну, на дев'яносто градусів. І е, зв'язані зав'язки, бачите, тут я ще не дуже добре в'язала, тут ще дірочки. Тут я вже трохи змінила, ну, скажімо, схему, і тут виходить гарніше. Тут я в'язала трошки по іншій схемі, виглядає не дуже гарно. Це е, е, джинс, я вже сказала, так? Е, і всі ці топи я в'язала гачком номер два.
І обв'язано просто з такими рюшами. Він позаду виглядає просто як така полосочка, скажімо так. Ось така модель. Тобто, бачите, якщо навчитися в'язати таку чашку, то можна її багато до чого примінити, і це не обов'язково будуть настільки відкриті топи. Таку чашку можна зробити для просто ще і ще подовжити. І це буде така майка прямо. І тоді там не робити корсет, а продовжити такими ж стовпчиками без накиду. І це буде така трошки більш е, не корсетного типу, а просто буде майка, так? От. Ще такого ж типу, от з тими ж чашками є ось такий топ. Він також корсетний, тут позаду стрічка, але тут а, ось такого плану. Тобто також чашки перевернуті. Ось таким чином воно вдягає. Ну, тут мають бути груди. <laughs> От, коротше, отак вдягається. Тут внизу є така доволі широка планка, яка це все тримає. Зверху є так, такі самі зав'язки на шию, і позаду це все фіксується корсетом. От, це такий виходить, дуже є схожі такі моделі, прямо продають, ну, тобто з такими чашками, да, топи. Можна також регулювати оцю висоту цього, скажімо, цієї планки, і буде, буде, буде ось так. Так, здається, по таким саме по цим чашкам вже все, вже все, нема більше чашок. Далі <laughs> є ще також корсетного типу топ. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається, дуже гарненький. Це вже е, газал. Це е, позаду шнурівка є, така сама. Е, зв'язана, бачите, не стрічкою. Е, а тут е, ці штучки, вони на зав'язках. Тут, бачите, окремими деталями вив'язано, воно все вив'язано окремими деталями, а потім зшито. Ну, через колір, звісно, тяжко показати. Бачите, окремо вив'язана ця чашка. Ось таким типу, типу ромбом. Далі окремо вив'язані оці всі деталі корсету. Бачите? Далі це все вшито одне в одне, зроблені такі контрастні шви білим кольором. Тобто, отак от, зрозуміло, воно було зшито просто ось е, стовпчиком без накиду, просто іншим кольором. Це все було зшито. Е, не контрастним кольором було вшито е, Більш м'якеньким швом були вшиті чашки. І потім понизу зроблена, знову ж таки, контрастним кольором обв'язка. І з цього кольору зроблені такі, типу, отвори для шнурів. Ось такий, ну це такий, прям, знаєте, я не знаю, нарядний. <laughs> Якщо це такий більш повсякденний, то це такий прям нарядний. Ну, така форма. Я дуже довго сиділа, в мене не виходило це все, щоб це все вирахувати, коротше, порахувати, щоб правильно зв'язати. В мене вони то виходили різних е, розмірів, ну, в кінці кінців зв'язалося. Дуже прикольно. Я, в мене це все є фото, я вам буду вставляти. Е, далі в мене це взагалі щось з перших, що я в'язала. Ну, це я так і ніколи не вдягала, але як... Е... <laughs> Воно має право на життя. Я вам показую все. Все, що я в'язала тим літом. Ну, тим літом я в'язала топи. А вже після літа я почала вчитися в'язати спицями. Це теж навіть складно показати. Тут чаш, ну, це типу чашка. Коротше, вона вив'язана такими типу стоп. Не знаю, як сходинками чи що це таке. Е, така сама інша. Між ними зроблена така фіксована шнурівка. Пікантно виглядає дуже. А під ними така тоненька-тоненька така планка. Бачите, яке воно все таке собі. От. Тут шнурівка така з повітряних петель. А, ну це, коротше, там, там є фото, ви все побачите. Такий дуже пікантний топ. Далі в мене є навіть спицями топ. Це я навіть пам'ятаю, я в'язала його в рамках а, спільника від Надії з каналу «В'яжемо разом з Надією». Це був кольоровий рік. І в нас була, було завдання смужки. Ну, чим вам не смужки, правда? Смужки є. От, це е, було б дуже непоганою маєчкою, якби, якби воно було трошки довше. Сама оця верхушка, так, мені дуже подобається. Вона виглядає дуже гарно. Е, гарні скорочення, тут гарні лямочки, воно все дуже гарно, але воно дуже-дуже коротке. Треба було е, або, е, або в'язати довше, трошечки довше, або зовсім робити на повну е, довжину майки. Так? Е, ну, воно гарно, вона, вона гарненька. Якби воно було, було повноцінною майкою, то воно б виглядало гарненько. Хоча, ну, Воно і так добре, але є невеличке, невеличка можливість, що ваші циці трошечки покинуть чат, покинуть цю майку. От. Е, хоча, якщо циці зовсім маленькі, то цю маєчку можна носити. Циці нікуди не дінуться, але якщо трошки більше, то можуть повипадати. Це спицями зв'язано. Така от маєчка в мене є. В мене, здається, ще в якомусь іншому кольорі була така маєчка. Чи не було? Я не пам'ятаю. <laughs> Так, далі в мене є ще ось така маєчка. Це ще такий е, візеруночок, бачите, я не пам'ятаю, як я його в'язала. Я не, не пам'ятаю, не знаю. Я все, я вже не пам'ятаю. <laughs> Але це якийсь візеруночок. Вона ось така, ну, типу, просто в'яжеться, скажімо, полотно таке в довжину. Далі воно позаду тут зшивається, ну так, непомітно доволі. Бачите. Ну, воно трошки кривеньке, звісно, ну, я тоді ще тільки вчилась. От. А потім тут робиться така ніби збірочка, так, на грудях попереду. І потім такі от зав'язочки. Ну, воно, воно прикольно. В неї гарний колір. Така собі. Ну, знаєте, це не нашу погоду. Це не наше, не на наше літо. Ось зараз, коли на вулиці плюс двадцять п'ять, то оце нормально вдягти під джинси, нормально, в ньому не буде жарко. Але якщо це вдягти в плюс тридцять, то, ну, плюс тридцять я взагалі така, що на вулицю не виходила взагалі ні в якому одязі, тому що що не вдягни, тобі жарко. А от якщо така погода, да, знаєте, ну, така тепло, але не жарко, то ось такі топи мають е, право на життя, тому що вони не надто щільні. Якщо і коли дівчата в'яжуть а, топи там з топчиками з накидом, то вони хоч якось пропускають повітря. Оце не пропускає повітря. Хоча якщо може в'язати зі сто відсотків бавовни, то може то його і можна було б носити е, прям в спеку. Ну, а так, оцей топ під джинси мені прямо дуже подобається. Я зараз в джинсах, джинси, топ дуже гарно. Так само і можна було під цей носити. Е, далі в мене є ще ось така дуже трендова штучка. Це, як я її називаю, це топ під кодовою назвою «Рибальська сітка». В дуже такому гарному кольорі. Кольорі рибальської сітки. О!
Ви зрозуміли, так? Да? Це такий, типу, типу вдягти на якусь майку. О. Ну, і, і, і отак це можна носити все. Чи може навіть, якщо є якась така біла е, сукня, ну, типу, знаєте, така. Не сукня, а ну, на тоненьких якихось бретельках, така, типу, типу майки, тільки довга. <laughs> Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ну, це ну, зверху вдягти, щоб трошки розбавити е, образ. Воно ніякої теплоти в собі не має, але ну, так чисто для, е, для зовнішнього вигляду це вдягти можна. О! Можна навіть носити отак. Ось так. Хіппі, дівчата. Ну, коротше, так. Це така. Можна її знову ж таки робити довшою, і це буде виглядати по-іншому, але в мене це ось такий варіант. Так, далі ми вже підходимо до завершення. Ось такий дуже гарний, мені дуже подобається, але він дуже жаркий топ з полуничками. Тобто, ви зрозуміли, це трапеція вив'язана просто, пом'ялася, до речі, це е, Yarnart Jeans. Просто така трапеція вив'язана стовпчиками без накиду, і потім окремо вив'язане ось такі полунички. І воно тут шнурується на шию. І тут ще є три зав'язки, які ззаді шнуруються. Ну, коротше, ось так якось воно виглядає. Дуже подобається мені цей топ з полуничками. Це просто <laughs> дуже класний. Але в ньому дуже жарко, тому що він ну, такий, бачите, цупкенький, скажімо. А, і останній, останнє, це взагалі ось така маєчка. Це виворіт. Це виворіт. Така маєчка з сердечком на грудях. Ну, воно вище грудей, так? Тут десь так.
Таке сердечко. Ой, також було трошки важкувато, тобто ви зрозуміли, це єдине полотно, просто в ньому вив'язано сердечко і потім там оброблено. Ну, воно трошки кривеньке, звісно, ну і стовпчиками без накиду не так вже й легко вив'язати сердечко. Воно прямо на лямочках, тобто на фіксованих позаду. Ось так виглядає. Позаду тут така вив'язана прямо резинка. Тобто тут воно по-іншому в'яжеться, не так, як стовпчики без накиду, бачите, така прям, прямо резинка. От. І така ось в дуже гарному кольорі, таке небесне серденько. Так, і ви мене спитаєте, Лада, а ну, всі ж в'яжуть літні речі. Дівчата купили собі вже літню пряжу, вже е, на всю планують літні якісь речі, а, а я? А я, дівчата, в'яжу зимові. Е, по-перше, минулого літа я вже отак от нав'язалася топів, як ви побачили, навіть якщо я їх і ношу, то у мене є що носити. Тобто я не, зараз не маю потреби в топах. А що ще в'язати на літо? Ну я не знаю. Минулим літом я ще в'язала купальник на замовлення. От. А, тому я, ну, в мене більше нема що в'язати, я не знаю, і, і в мене нема планів, і в мене навіть такої, як такої, немає літньої нитки, щоб з неї в'язати, розумієте? Тому е, вже сьогодні друге травня, а в мене, ну, в планах шкарпетки, кардигани, светри, ну, тобто на літнє в'язання планів нема ніяких. Та й, ну, скажу, мені не, мені не подобається. От скажу прямо, я ніколи вам не брешу, мені не подобаються е, в'язані літні речі. Так, якісь винятки, як, наприклад, ось цей топ, мені подобається. Е, а в іншій більшості мені не подобаються в'язані речі, там якісь в'язані майки, футболки. Ну, у мене е, на півдні це неможливо носити. Хіба якщо б жити десь на, я не знаю, на північ нашої країни, там, можливо, не так жарко буває і є коли вдягти ці топи. У мене нема. Тому літнє в'язання, напевно, <laughs> не буде. Ось так. Я не знаю ще точно, але, напевно, ні, не буде його. Тому це все, що я вам хотіла показати. Розказуйте, що вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Бувайте!